Хто винен у трагедії людей в Алеппо, вже відомо. Російська авіація разом з урядовими військами Асада бомбить місто вже кілька місяців. Інколи даючи кількагодинні або ж, якщо пощастить, кількаденні перерви. У цей час мирні мешканці намагаються вийти з міста, але не все так просто. Бойовики в Алеппо призначили ціну за вихід через гуманітарний коридор. Коштує квиток у мирне життя триста доларів. Для більшості людей це непідйомна сума, але хоч є якась надія. Натомість в іракському Мосулі бойовики ІДІЛ мирних мешканців не випускають, використовуючи їх як живий щит у боротьбі з військами коаліції. Цього тижня іракська армія увійшла в місто. Аби зрозуміти увесь жах життя простих людей останні два роки під владою Ісламської держави, уявіть. В Мосулі працював ринок рабів, де продавати та купити могли будь-кого, а далі робити з цією людиною що завгодно. Ось як зустрічає солдатів коаліції жінка, яку звільнили в Мосулі. Неймовірні емоції на кадрах, які виклав в Фейсбук український журналіст Юрій Мацарський. Два тижні іракська армія вела бої на околицях Мосула. Нині військові вже в місті, але вуличні бої можуть тривати ще кілька тижнів. Іракська армія намагається відрізати ісламістів від кордону із Сирією, оточити екстремістів, аби вони не мали змоги отримувати підкріплення. Веніамін Трубачов про війни на Близькому Сході.
Близький схід у вогні. Іракська армія пішла у наступ на терористів Ісламської держави. А російська авіація обстрілює сирійські міста, бомби влучають у школи та лікарні. Це Алеппо, кадри зняті з безпілотника. У місті не залишилось жодного цілого будинку, а деякі квартали після бомбардувань вщент зруйновані. Постійно лунають постріли та вибухи. Сирійська армія за підтримки Росії атакує повстанців, котрі контролюють східну частину міста. Противники режиму Асада опинились в оточенні, проте складати зброю не збираються і влаштовують контрнаступ, точаться запеклі бої. Щодня десятки загиблих, у тому числі серед цивільних. Цей хлопчик отримав кульове поранення в голову. Лікарі намагаються його врятувати.
Він просто йшов з мамою у магазин за хлібом, це снайпер стріляв.
У блокаді зараз перебуває близько трьохсот тисяч мирних жителів. В Алеппо закінчується вода та їжа, не вистачає медикаментів, а лікарі працюють цілодобово.
Так ось, за словами цих лікарів, в день вони приймають від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти дітей, ушкоджених, поранених, отруєних, постраждалих від застосування зброї.
Нам вдалося зв'язатись з тимчасовим повіреним у справах України в Сирії. Володимир Джиджора каже, в зоні бойових дій є українці, але виїжджати вони відмовляються.
В самому місті десь близько шістнадцяти жінок проживає, і ще там Десь плюс у кожної по двоє, по троє дітей. Ті діти, які були постарші, ми допомогли вивезти, вивезли в Україну.
Зараз місто на межі гуманітарної катастрофи, починаються голод і епідемії, але російська та сирійська армії на це не зважають і продовжують тримати місто в облозі. Основний удар війська зосередили на об'єктах інфраструктури, під прицілом заводи, лікарні та ринки. Армія просто рівняє місто з землею. А це сусідня провінція Ідліб. Російська бомба влучила у школу. двадцять шість людей загинуло. Це вчителі та діти. Ще кілька снарядів вибухнули у житлових кварталах. Більше того, сирійська армія за підтримки військ Путіна використовує бомби з отруйним газом. Врятуватись від нього практично неможливо. Люди задихаються.
Симптоми у всіх однакові. У людей відмовляють легені і вони сліпнуть.
Використання таких боєприпасів заборонено усіма конвенціями, тож керівництво Росії вже як мінімум світить міжнародний трибунал, кажуть аналітики.
Це чіткий натяк на те, що ми знищимо все. Ми знищимо все, що може дати вам будь-який прихисток. Це можна назвати і злочином, військовими злочинами.
Росія теж несе втрати. На цих кадрах два гелікоптери, потім чути, як лунає постріл. І за кілька секунд вибух, пряме влучання, борт загорається. Ми воюємо з джихадистами, весь час повторює Росія, але вогневі удари наносить по опозиції Асада. Тут вже не розбереш, хто саме терорист. Де дійсно воюють з ісламістами, так це в іракському Мосулі. Це місто контролюють бойовики Ісламської держави. Зараз іракська армія та загони курдів почали наступ на Мосул. З повітря їх підтримують Сполучені Штати. Мосул – це фінансова столиця Ісламської держави. Саме там їх лідер Аль-Багдаді два роки тому оголосив про створення халіфату. Це відбулося у мечеті під час п'ятничної молитви.
لمقاتلة أعداء الله.
Війська активно використовують реактивну артилерію, а вже потім штурмові підрозділи зачищають квартали. Спецпризначенці ретельно перевіряють кожний клаптик землі. Місцеві телеканали війну показують у прямому ефірі. Репортери йдуть разом з військовими і фільмують усе навколо. Картина інколи занадто реалістична. Життя і смерть у режимі онлайн.
Бойовики переховуються у сусідньому будинку і чинять опір. За кілька хвилин їх вбивають. Ось один з терористів лежить скривавлений на землі. Поруч ще кілька трупів.
Ми підемо до кінця, уб'ємо кожного терориста. Це лише питання часу.
Зараз у Мосулі залишаються десятки тисяч мирних людей. Терористи прикриваються ними як живим щитом. А тих, хто намагається втекти, публічно страчують, фіксують спостерігачі О О Н.
За нашою інформацією, вони вбили п'ятдесят своїх же бойовиків за спробу дезертирства, а також близько двохсот цивільних.
Reportedly killed fifty of its own militants in the Ghazlani military base in Mosul city for alleged desertion.
Попри загрозу смерті, люди не полишають спроб залишити місто. Чоловіки, жінки, діти йдуть просто пішки. І коли хтось зустрічає родичів, котрих вважав загиблими, коментарі зайві.
Це моя сім'я, я не можу описати свої почуття, ми не бачилися два роки.
У п'ятницю британські спецслужби повідомили, що лідер іділівців Аль-Багдаді залишив Мосул. Натомість ісламісти, в свою чергу, опублікували аудіозапис, на якому він погрожує новими терактами і закликає своїх прибічників об'єднатися.
Он уже, похоже, не планирует отступать. Когда он призывает своих джихадистов, своих солдат, своих убийц о том, что ни в коем случае не видите, мы уверены в победу, в его понятии, оставайтесь.
Бойовики готуються до вирішальної битви. Ось супутникові знімки, на яких видно, терористи добре укріпились, побудували підземні сховища і значну частину міста замінували. Тож звільнення Мосула може розтягнутися на кілька тижнів або місяців, але цю антитерористичну операцію вже називають наймасштабнішою в історії. Наразі в ній задіяно понад сто тисяч військових.
Может убить каких-то э, э, бородатых, вооруженных до зубов людей, но убить идею и ИГИЛа, которая уже успела вот укрепиться во многих умах там, тех детей, тех людей, которые оказались, это будет очень долго.
Ідеологія – це кривавий терор, прикритий ісламом. Експерти все частіше називають штурм Мосула реальним початком кінця ІДІЛ. Втім, зазначають, вірогідний розгром ісламської держави, як колись Аль-Каїди, це лише локальна перемога. Війна триватиме й далі. Веніамін Трубачов, «Факти тижня».